Словом і розчитати одну історію. А на цьому тижні я читаю, читав знову книжку одну, і там просто було сказано про піс, про молитву. І не і місця Божого Слова було приведені, а сили були. Коли я читаю ось книгу або слухаю проповідь, я завжди тримаю завжди біля себе Біблію, і коли проповідник цитує, або в них і десь вказано Боже Слово, я починаю що це слово, що я його не знаю, або ці історії не знаю, я починаю її лиш обідладаю, ага, так. І починаю читати цю історію, про яку згадує автор книжці, свої нищі, або провідні свої проповіді. Тому де мене запитують, чому в мене гарна пам'ять на Біблію. тому що я намагаюсь. Не лінуватися, відкривати ті місця Божого Слова, якого я не знаю. Бо мені іноді питають, як тебе виходить? Я намагаюся сам відкрити і побачити. Але буває, лінь заважає. Читаєш книжку, кава стоїть, печиво лежить, Так добре читаєш книжку. І тут щось непонятне світло із Біблії. Ти думаєш, а де це написано? Я догони не знаю. А треба встати Біблія там десь, а в углу лежить. Треба встати і ту Біблію взяти. Розумієте? Іноді таке буває. Хочу одну історію прочитати. Це Книга судді, 20 розділ. Може, хтось знає, що там за історія цікава? Книга Судді. Друзі, це була війна між братами. Між оліном Вініаміна і з іншими олінами Ізраїля. Чому ця війна почалася? Ми знаємо, що була війна між Ізраїлем і амалітянами, ізраїлем, фірістів, жителям Гресіїр, і так далі. Але тут є війна між братами. І сьогодні в нас в країні майже сьогодні останній день, завтра. Якщо доживемо, буде три роки, і як йде війна між ім? Між братами. І я хотів би назвати тему проповіді дуже просто. Та хто справді може допомогти Україні? І чому ця війна почалася? Написано в 19 розділі, тому що одна людина. Повернула до себе другу дружину, яка називалася в на той час як наложниця. Коли він, повертався додому, йому треба було зупинитися в одному містечку і там переночувати. Ця людина була левіт. І одна людина його прийняла. І коли вони вже намагалися лягати спати, жителі цього міста діви. Венітяні прийшли і старали, вийде нам людей, і прийшли до тебе в гості. Ми їх будемо насилувати. Але цього будинку сказав, у мене є дівчина, донька, яка не пізнала чоловіка. Ви можете її взяти. І можете взяти а, ще там одну жінку, це була жінка чого віта наложниця. Але вони почали знову требувати. І так вийшло, що я навіть, навіть прочитаю, щоб було зрозуміло, 25-й вірш, 19 розділ. Але ці люди не хотіли слухати, тоді він хопив свою наложницю, вивів її до них у двір, вони її гвалтували та глумилися над нею з силу ніч до самого ранку. А потім, коли настав рано, ця жіночка відійшла до дверей, впала і лежала. Цікаво, що виходить цей леви, а ну, вставай, пішли нам треба в дорогу. А вона не відповідає, чому? Бо вона померла. Тоді, знаєте, я в той час, коли я перший раз читав цю історію, я плакав. Навіть вчора, коли я готувався, в мене сльози наверталися. Настільки на люди і без Бога. Ми, про що Василь Васильич, якщо Бог забере любов на мить, то цей мир, цей світ що? Він загинеть. Що люди роблять без Бога? І війна, в якій ми сьогодні з вами знаходимося, це є наслідок того, що ми є без Бога. І знай, друзі, що було? Цей я до кінця не можу розуміти, що він, чому він так зробив. Він взяв в мене у жінку, розрізав на 12 частин, бо Ізраїль був на 12 олін і розіслав показати, що зробили з цією жіночкою. Коли венімітяни побачили, 20 розділ. Я дуже споручую. 12 вір. Після цього ізраїльські племена розіслали спеціальних людей до всіх родин племені Віняміна. Зі словами, що це за мерзний злочин стався серед нас. Тому негайно видайте тих негідних людей, злочинців, із міста Гіви, ми їх стратимо або покараємо, таким чином ми. Вирнемо зло в Ізраїлі. Але веньямінці не захотіли прислуховуватись до поради своїх братів, ізраїліян. І ось тут починається війна. Весь Ізраїль збирає чоловіків, які можуть бути здатні до війни. І написано, Того uh, дня, 15-й вірш. Віняміці нарахували з усіх своїх міст 26 тисяч чоловіків, озброєних мечами рівня, мешканців гівили. Це їх було нараховано 700 до пів чоловіків воїнів. Тобто, взагалі, їх було 26 тисяч, потім всі 700, всі їх було 26 700 тисяч. А Ізраїлітян, я скорочував, це 17 вірш. Було 400 тисяч. І ось Ізраїль, як воювати із Оліном Веніаміна, вони, мені дуже подобається 17 й вірш, вони, будучи озброєними мічами, досвідчені військовими людьми. Вони були досвідченими військовими людьми. 18 вісім. Вони пішли і відправились в беде, аби запитати Бога. Вони говорили, хто з нас мав би виступити першими, аби воювати з свеняминцями. І Господь відповів, Юда піде вперед. І ось почалась війна. Я скорочую, що ми все не читали, І із Людей Ізраїля в перший день війни загинуло 22 тисячі. Уявляєте, Ізраїлю у них 400 тисяч більше, ніж у гіномітян. І вони що? поразку, вони загинули 22 людини. Це каже 22-й вірш. Або 21 вірш. 23 віж каже, вони почали молитися до Бога і звертатися, чи варто нам далі продовжити цю битву або цю війну покоління Вініаміна нашими братами, що є все далі воювати. То Господь відповів, виступайте проти них. Я хочу, щоб ви підкреслили для себе. Три відповіді почуємо від Бога, бо є дуже велике відкриття від Бога. Перша відповідь Бога була яка? Юда, йди вперед. Він не сказав, що ви що переможете. Друга відповідь, він каже, виступайте проти них. Ми не бачимо, що Бог сказав, що ви що переможете. І сьогодні в чого вранці я це побачив. Другий день Знову війна. Загинуло з Ізраїля 18 тисяч, а у війні ні дні одної людини. Ізраїль розгубився. Вони не можуть нічого зрозуміти. Чому? Правда на їхній стороні. Вони кликали до Бога. Бог їм сказав ні. Але подивіться, що вони роблять третій раз. І в мене питання, що робить Україна, яка сьогодні не може подолати ворога. 26-й вірш. Тоді всі зарядяні разом з усіх військ пішли в Бетель і там, перебуваючи перед Господом, вони що? Благали, постили того дня до самого вечора. І ось тут в мене і з'явилася проповідь. Коли Бог може допомогти. А Бог, хто справді може допомогти Україні. Ми бачимо, перший раз вони приходять по обновленні. Я користую по обновлення. За звичаєм. Хтось і богословив. Я сьогодні брав богословський коментарі. І там коментатор каже, що вони бросали ур Пурім і урім. Пур я знаю знаміння. Але так сильно не. Переживали, бо подивилися, що їх 400 тисяч, а їх 26 700. Вруга молитва їхня. Вони також розраховують, можливо, на свою ільність, на свої сили, досвідченість. Але вже третій раз вони розуміють, що вони без Бога нічого не можуть. Вони починають що? Благати. Вони починають оститися. І дивіться, що Бог каже. А, давайте з 26 вірш прочитаємо. І той час там знаходився у всіх Божого заповіду. То ізраїль, Яни саме там і шукали поради у Господа. Тобто вони не просто лигали, але вони пішли до всього Божого. І написано. Він хаз, син Єнезара, 28 вірш, вонув Аарона, той час вершував перед ним служіння, запитуючи, чи йти ти нам знову в бій з нашими братами, вільняминцями, чи припинити війну, і Господь сказав, ідіть, адже завтра я віддав їх в ваші руки. Амінь. Друзі, привіт відповіді Перша відповідь. «Ідіть, і, ідіть вперед. Друга відповідь. Виступайте проти них. І третє. Я віддав їх у руки. Я вам відповідь більше подобається. Перша, друга чи третя. Мені подобається третя відповідь. Я сьогодні перевожу на наш час. Але в мене є якась проблема пруннощі, хвороба. Відношення, проблема відношення з людьми. Робота, фінанси. І я молюся, Бог каже мені, іди вперед, не зупиняйся. Ну, добре, Господь, дякую. А я воно за інше. Просто йди вперед. Друга відповідь. Продовжуй, виступай, продовжуй далі. Ну, Господь, ну хочеться щось реальніше почути. І коли Бог тобі каже, рей відповідь. Я силю тебе. Я дав тобі роботу. Я відновлю твоє відношення з цією людиною. Ти прийдеш і будеш переможцем. Друзі, в мене питання. Україна сьогодні, вона так шукає Бога. Я... Вони шукають рей і раз. Ні. Ми не плачемо вже. Коли ми останній раз постилися? Yeah. <сум> слава Богу, вірилися на п'ятницю. До речі, завтра оголосили також і молитву, а ще й піст. Друзі, я вірю, що якщо Україна почне плакати про свої гріхи, не про гріхи Америки. Не про гріхи Росії, не про гріхи сусіда, бо гріхи сусіда вони якось А коли кожен з нас почне що Плакати про свої гріхи. І казати, Боже, прости мене за мої гріхи. Прости, що ми маємо досвід, маємо зброю, маємо силу, але не маємо відносин з тобою. Прости, що, Боже, приходимо до тебе тоді, коли нам щось від тебе потрібно. І коли ми одержуємо те, що ми так сильно довго хотіли, ми знову повертаємося до тебе з а до наших Божали свій обличчям. Я знаю, коли Україна виграє. Я знаю, коли Україна переможе. Я не пророк, я не син пророка. Але Боже Слово каже, 26 вірш. Коли вони плакали перед Богом, коли вони постилися, то Бог почув їх. І Він сказав, Ідіть завтра. Я віддам їх у ваші руки. Друзі, наступило завтра. Наступив третій день день війни. Вони втратили 30 людей. І ворог казав, ось ми знову їх перемагаємо. Вчора і позавчора. Але, друзі, 35-й вірш, того дня Господь завдав пораз і від Ізраїлю. І загинуло в той день 25 тисяч 100 чоловік. А їх було, пам'ятаєте, 26 700, і, і залишило. Друзі, написано не Ізраїль великою кількістю переміг, а написано, тоді Господь поразив В'єміном, коли Україна розуміє, що Бог благословляє, що Бог захищає, що Бог дає перемогу. Тоді, друзі, ми з вами будемо переживати перемогу. І наші бійці, наші військові, ті, хто сьогодні на передових, на нулі, на першій, в другій лінії, вони переживуть милість і силу Божу. Я хотів би, щоб ми сьогодні задали питання, а як ми шукаємо Бога? А як ми його лишимо? Ми його лишимо так, щоб знайти. І ми його лишимо так, тому що нам потрібно. пам'ятаєте свої молитви. Ми можемо помолитися, тому що нам треба, так треба, щоб совість не мучила. А я згадую свої молитви, коли я не виходив з квартири до тих пір, бо я не почув Бога, і не почув, що він зі мною. Коли я ставав на коліна без Бога, в суеті, в марноті, в проблемах, якихось, конфліктах, і бувало, що я вставав без нього. Я розумів, що я помолився, але я став без Бога, без Його присутності. І були моменти, друзі, коли я точно знаю піднімався і зі мною був Господь. Не все вирішувалось, не все ставалося на свої місця, але я розумів, мені не страшно. Дивіться проблеми в очі, дивіться в очі людині, а мені робить зло. Тому що я розумів, що со мною є Господь. Далі ми з вами встанемо. І ревно, як сьогодні казав від Іриване, ревно помолимося за нашу країну. Попросимо пробачення за свої гріхи. І ще одна думка дуже гарна. Ви пам'ятаєте, коли Ісус навін не мог перемогти місто Гад е, Вибачте, і гай. Вони перемогли ріхон. Наступне було місто Гай, і вони казали: не будемо брати всіх людей. Візьмемо декілька людей. І вони пішли і зазнали поразку. Ріше шість людей загинуло той день. Ісус навіть падає на оліна, починає плакати. Господи, що не так? Чому ми програємо? Господь каже, чого ти плачеш? В тебе гріх. Шукай людину, яка Стало прокляттям для вас, а не благословім. І пам'ятаю, хто це був. Ахан, Я і взяв із Єрихона загляди. І я думаю, що сьогодні немало Аханів в Україні. Корупція, аборти, колдовство, інші гріхи. І я, Ахан, забираю у нас перемогу. А ми думаємо, що Америка виновата, ми думаємо це НАТО, це Шольц, що це так зробило. Ні, друзі, це десь ми від Бога відійшли. Я за себе кажу. Але якщо покаємося, будемо звертатися до нього в смиренні, Він пощує, побачить і допоможе. Дорогий Господь, ми приходимо до тебе сім.